Незадовго до свята у дитсадку провели конкурс читців. Його переможців удостоїли честі виступати на заключному концерті перед більшою аудиторією. Серед глядачів чимало батьків вихованців закладу, які прийшли морально підтримати дітей та насолодитися поезією.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало. Пташечка зраділа і защебетала.
Гостям свята діти підготували подарунки, виготовили власноруч портрети Шевченка із застосуванням техніки квілінгу. Для дітей це заняття виявилося новим, однак принесло чимало задоволення.
Брали отак, ну, різні такі червоні ленточки і так крутили.
Важко було?
Ну, трохи да, бо я ніколи ще такого не робила.
Окрім віршів Шевченка, діти у садочку попрацювали і над образотворчими роботами. Колективні праці насичені весною та виконані різними техніками. Тут поєднання пейзажу, аплікації та малюнку.
Починаючи з 3 років, з молодшої групи, вже дітей знайомимо з творчістю. В кожній групі облаштоване середовище відповідно. Діти знають портрет Шевченка, тому що і не тільки ми даємо поетів Шевченка, це вже і Леся Українка, і інші наші такі відомі поети. Тобто дітей ми в цьому віці вже починаємо знайомити із культурою українського народу.
Паралельно у дитячому садку вирішили продемонструвати роботи і досвідчених майстрів, які проживають неподалік закладу. У цій експозиції представлено вишивки. Окремим із них понад сотню літ. А от вихованці міського центру творчості учнівської молоді надали садочку півсотні своїх робіт. Усі вони різнопланові. Тут і гобелени, і лозоплетіння, і картини із шкіри та вироби з бісеру. Особлива увага композиції із кобзарем.
Школи мають свою специфіку проведення. Це і уроки, і лекції, і круглі столи, і семінари, і читання, і декламування, і так далі. Цілий спектр заходів. По дошкільних навчальних закладах, враховуючи вікову специфіку дітей, тут трішечки інший підхід.
Такі свята на початку березня у місті проводять щороку, практично у всіх навчальних закладах. Їх мета – виховання дітей на українських традиціях та культурі. Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».